Так, вже мало початися. Я <laughs> тільки як почав стрім, помітив, що я цей мікрофон маю обернений не в ту сторону. І мене, мабуть, було б гірше чутно. Я вже все пофіксив. Зараз відкриваю чатик, аби все було. Так, чатик є. Чи мене чутно? Раз, раз, раз. Та, мене чутно. Все good. Nice. Так, в мене є. Та, я собі чай не забув цього разу. Йдемо знову в Skyline Beach. Типу, у мене ця подія. Та, окей, можна. Complete matches. Мені, коротше, просто треба багато всього понавикористовувати. UAV один раз купити. Combat Equipment. Ну і два дропи викликати, як я розумію. Ну, я не знаю, чи це дропи, чи це магазини, воно не уточнює. Ну, типу, це, здається, десь можна дивитись, типу, у волті чи що. Ну, все, воно запустило, nice. Будемо грати з чим, не знаю. <laughs> Мабуть, продовжу з Уроборосом бігати. Оскільки, та, до речі, можна поставити Elite скін поставити. З Уроборосом на пару зі списом, мабуть. Хоча не знаю, щось воно не сильно виходило. Можливо, є сенс, типу, взяти. Я взагалі хочу побігати трохи з цим револьвером. Та дещо напам'ятати, чи нормальна ця збірка, чи ні. Я просто нещодавно, ну, вже пройшло декілька днів, але все рівно. Коротше, на цьому в коментарях написав Пенду: зіграй з револьвером як дробовиком. Я, здається, вже розповідав, коли він зробив відео про кулемет Еле Галіл, типу. Ну, я написав: а тепер спробуй револьвер як дробовик. Ну, і він його спробував. Але в нього збірка була не така, як в мене. <laughs> Бо я його зібрав, типу, токсично виходить, свій револьвер як дробовик, щоб воно просто швидко випускало купу куль і не залишало шансів супротивникам. А він зробив його більш скілозалежним. Ну і, типу, як і дефолтний дробовик, типу, з прицілюванням, типу, і що він стріляє дуже швидко. Я зробив, коротше, Origin на Але, типу, що дуже близько <laughs> тільки працює, а він зробив, ну, якийсь М1877. <laughs> Це назва занадто довга. Так що це виходить, в мене буде так і. Я не знаю, хочу побігати з чимось цікавим. Можна в цілому взяти тоді цей М1887. Та так швидше казати легше. Бачите, там чувак падає.
Come to my defense. I enemy hit.
Я їх токсичу обох. Це жах був.
Taking hit. Cover me. Wait for me to reload.
А, ні-ні-ні-ні.
Good run, team.
Та. Ну, як ви бачите, я занадто потужний. <laughs> Та. Не знаю, спробую підняти хоча б один ранг. Ну, я просто не знаю, чи я зможу ще завтра добувати легенду. Це мене дещо бентежить. Оскільки там пише до 14-го, а воно зазвичай, здається, пише до 15-го, і я зазвичай, типу, 14-го добивав, щоб точно, ну, добилось. І та, я без зброї.
Watch out.
Ти серйозно?
Enemy hit. I'm down, but I'll fight on.
Це.
Wiped out.
Я не знаю, як я його зміг <laughs> майже забрати. 400 шкоди наробив. Ну, я сильно, коротше, понатупляв. <laughs> Тому та. А ну, воно тут пише, можливо. Мене дратує, що воно, типу, не може написати, типу, замість того дати, просто написати годину. Тут взагалі в Blood Strike ніде не пише, типу, там умовно за скількись днів або за скількись годин, воно завжди пише дату чисто. Це дуже дратує. Я звик до того, як в Кодемі, що там воно, типу, пише дат, точніше, днями або годинами, в залежності від того, скільки часу залишається. До речі, можна повідкривати ці ящики поки що. Бо. Воу! Назавжди скін, це прикольно. А то вони ще зникнуть. Що не прикольно. <laughs> Вау, 7 днів. <laughs> Що в мене тут? Ну, норм. Так, зброя. Loadout. Там. У мене є. До речі, Уроборос. Скільки. Я його, здається, найбільше прокачував. Я вже забув, де це прокачувати можна. Окей, просто почну пошук. А воно одразу знаходить. Так, у мене щось з голосом. Треба випити чаю. Але він ще гарячий, а? Жах. Ну, я просто до того, як зараз запустив, я годинку-дві побігав з Грутом і Редом в КБ в Кодемі. Було цікаво, ми Груту легенду намагалися набити. Він сказав, що, можливо, завтра вже, мабуть, доб'ємо йому, бо в нас щось не сильно виходило. Ну як, в нас типу виходило, але воно довго і часу замало було. Тому там. Ну, подивимось. Чи зможу я хоча б один ранг підняти? Ну, попередній стрім в мене все нормально йшло. Я був, типу, приємно здивованим. Цього разу, ну, вони, здається, не прям, типу, не відчували, що вони мене тупо розносять, у мене немає шансів. Типу, там в тих двох файтах, які в мене були, я міг би перемогти в обох з них. Якби дещо краще відіграв. Типу, я у обох випадках залишав мало ХП, тому мені просто варто було б дещо краще відіграти. Що я не зміг зробити. В цілому, я так подумав, можна дещо різноманіття внести, бо за цю ран постійно грати мені <laughs> дещо набридає. Просто, ну, я хочу хоча б на когось здобути оцей от максимальна, як воно тут, майстерність, та? <laughs> Але ну, воно дуже довго тут іде в цій майстерності. Типу, мені здається, в мене ще є два рівні, які я маю набити. І, ну, таке враження прогресу взагалі немає. Воно, ну, дуже багато часу займає, мені здається, це, ну, варто було б зменшити час, який треба. Але, ну, це так. А, взагалі, якщо я хочу так грати, мені, мабуть, треба змінити цю збірку на На списі. Бо в мене ж там, ну, плюс-мінус дальня збірка. А якщо я буду грати на пару, то, мабуть. Хоча, ну, точніше, на пару з цим дробовиком револьвером, то він, типу, ну, не замінить мені на цих середній дистанції щось. Там мені з ним тільки впритул. О, да. О, да, ну чи. До речі, ви на попередньому стрімі також постійно оці от оди сідали в куті. Це якийсь жах, типу. Це у них, типу, в крові так, гени такі. <laughs> Сидіти в куті у всіх од. Оцих от.
Using bandage.
Ода — це назва скіна. Оцього. Це скін на Зеро, так його, здається, назвали в цій грі, та персонажа цього з катаною. Коротше, на Quick Strike. <laughs> Так, ну. Хоча немає сенсу, ну, в мене є достатньо, думаю, набоїв. Тому треба готуватися до того, що візьму дробовик і вже з ним Ода на себе падає. Мені його шкода. Оскільки я його, виходить, підкемпив.
Enemy hit.
Ні. Де він? Ага. Шо в спину? Ну. Блін. Ну це був мій fight з Одою. Нащо мене в спину забрав цей чувак? Це не прикольно. Та щось взагалі не йде поки що. Ні, ну я ж переміг був цього Оду в файті. Ледь-ледь. І тут би я його також переміг, я думаю. В мене були шанси. Але просто цей мене в спину забрав. Що не прикольно. <laughs> Чому він не міг нормально на мене вибігти, <laughs> коли я вже дофайтився б з Одою? <clears throat> Та жах, це що в мене так? Пробачте. Сьогодні в мене голос покинув чат. А ну, перша жертва. Це. Злізь, будь ласка. Ну блін, ну він просто.
40-е місце? До речі, це скільки взагалі? Просто мені здається, тут. Це що? Це мінус 70, типу, виходить. Але в мене якийсь захист працює, що добре в цілому. Але це не прикольно, типу, 40 місце з 140, 150 50 людей. Це вже. А. Пам'ять, та. Чи що? Гра, будь ласка, працює. Окей. Ну, та. Все на цьому. Дякую тим, хто, можливо, в записі подивиться. Я сам тоді сьогодні пограю, можливо, спробую завтра добити на стрімі.